Розповсюджені причини сухості шкіри зсередини та методики їх вирішення. Найперше – це дефіцит поживних речовин. Він може бути викликаний або тим, що ви їх банально не з'їдаєте, тобто незбалансований раціон. Ми кажемо саме про групу жирів, жирних кислот, омега три, омега шість тощо, а також жиророзчинних вітамінів, особливо таких як А і Е. Якщо у вас раціон збалансований, ви споживаєте дані продукти, скоріше за все, ви їх погано засвоїте. Тоді в нас є питання до стану жовчовидільної системи, до стану підшлункової залози і до стану вашого кишківника. Відповідно, тут буде доцільною дотація ферментативних комплексів, жовчних кислот та загоєння слизової оболонки кишківника. Друга поширена причина сухості шкіри зсередини, яка не стосується нутрієнтів, це гормональні дисбаланси. Гіпотиреоз завжди буде давати системну сухість шкіри. Хронічний стрес, високий кортизол буде виражатися стоншенням шкіри настільки, що вона буде такою ніжною, як папір, вона дуже легко пошкоджується і завдає дуже багато дискомфорту людям у хронічному стресі. Відповідно, якщо причина в гіпотиреозі, лікується гіпотиреоз. Якщо причина в хронічно високому стресі, ми можемо запропонувати певні адаптогени, такі як ашваганда, фосфатидилсерин та інші заспокоюючі засоби для того, щоб вгамувати вашу ем, систему стрес-відповіді. Якщо ви, жінки, починаєте помічати сухі шкіри з віком і всі попередні пункти ви пропрацювали або виключили, тоді, скоріше за все, має місце вікове зниження естрогенів. І, відповідно, тут потрібно працювати з ендокринологом, використовувати фітоестрогени або замісну гормональну терапію для того, щоб відновити комфортну для вашого тіла кількість естрогенів і комфортно увійти в більш зрілий вік.